Тарасу Шевченку присвячую. Перед тобою голови схиляєм. Для нас усіх ти є творець, геній українського народу, поет, мислитель і борець. Ти став пророком назавжди, прозоро бачив все через століття та відчував і закликав боротися із катом ненависним. Людську біду ти відчував, умів передавати думки і почуття народу. Люто ненавидів ворогів та закликав знищить цю сволоту. Пробач, Тарасе, що тебе турбую, що нарушила твій вічний сон. Живий завжди ти між народом, для мене вічна слава, гордість і закон. Ти був зірцем, все відчував і бачив, прозоро бачив того москаля, з презирством ненавидів супостата, що мирну і квітучу Україну спопеля. Руйнує, палить, убива, гвалтує, руйнує Україноньку мою. Та наші Зе Се У, нескорені герої, знищать всю московську цю орду. Ти закликав боротися з кацапом. Ці люди хворі на хвашизм. За слова «Слава Україні» ти, рашисте, взяв, людину вбив, розстріляв в упор. І стріляв ще довго, хоч серце вже не билося його. Любив він рідну нашу Україну, московську сатану, як і Шевченко, ненавидів вже давно. Ми віримо тобі, пророче, знаємо, здійсняться мрії твої всі. Кацапів знищим, гидких супостатів, щоб не топтали української землі.
Сторіками вже кров тече у Чорне море, трупи орків по Дніпрі пливуть, очищають Україну від навали. Страшні розправи на ординців ждуть. Тарас Шевченко все бачив наперед, що коїться сьогодні. Через століття він на все дивився і Господа благав, щоб став в пригоді та рідну Україну захистив. Стукіт серця відчував людського, в горі бачив сиріт й матерів, та твердо знав, що Україна встане, що мирна і квітуча Україна підніметься з колін. Тебе, мислителю, у світі всі шанують, борця за правду, волю і свободу. З квітами віддають тобі всі шану. Ти гордість українського народу.